У Варшаві представники урядів України та Польщі провели консультації щодо врегулювання низки питань у рамках двостороннього співробітництва. Про підсумки повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у Telegram. Приділили велику увагу складним темам, зокрема ситуації на кордоні і торгівлі в агросекторі. Українська сторона очікує від Польщі конкретних відповідей на запропоновані кроки. Уже більша частина з них виконана. Очікуємо заборону Єврокомісією транзиту і експорту з Росії та Білорусі товарів, а також погодження нашої угоди про спільний контроль на пунктах пропуску, зауважив прем'єр-міністр України. Він висловив сподівання, що консультації – це шлях врегулювання проблемних питань, оскільки стратегічні відносини між Україною та Польщею мають на увазі взаємну довіру та відкритість, здатність до діалогу та компромісу.